Усього сила, виходиш, кричиш. Я живий! Курка Жака та кри... якийсь Казав дуже смішний. Казав на поснідети відос. Криниця та кінь. Капуста, капуста, поцька, прут, курка та півник, криниця та кінь, капуста, поцька, прутень, качан, рак, дірка, відро, ковбаса. Зголодніли чи збудилися? Готуйте серветки, хай квітне сироміцький фольклор, бо зараз буде максимальний 18 плюс контент. І ти, дівка, і я дівка, чого в тебе більша дірка? Ми хлопці спагало! Мін сороміцький придумали не науковці, а носії традиції, але саме завдяки праці дослідників етнографів кінця 19-го, початку 20-го століття, ми можемо насолодитися збереженим українським сороміцьким доробком, тобто порнофолком, тобто народними хтив. Михайло, ти точно вважаєш це гарним відео для стріма? Да. Ну там про пісяни, красиво. Тільки е, що наші предки так само прекрасно спілкувалися, як і ти у себе на стрімі в твічі, ще в 17 столітті. Співали про півників і кринички. Розібратися в темі нам допомогла збірка, яку опорядкували антропологині Марія Маєрчик та Олена Боряк, криптадії Федора Вовка винайдення Сороміцького, а також праці Ірини Ігнатенко, зокрема, її подкаст Як ми кохалися. Ну а перлина цього відео неперевершена поцька української етномузики Катерина Павленко та ансамбль Кодло. Ой, дівчина молода, юбка полосата. Ось під юбки виглядає сатанавосата. Спиліки виглядає сатанаусата. Проникнутись глибиною народного гумору досить важко, не знаючи ефемізмів, за якими приховуються слова член вагіна та секс. Серед пом'якшувальних слів, що означає член, лідирує кінь, а вагіна, криниця і відро. Звідси відоме напоїти коня, в саду криниченьку копати, дай води напиться тощо, але більш екзотичне ху... та цікавіше означення члена: кочерга, качан, перчина, перець, смичок, півень, кінчик, ножик або ж ковбаса. Ой, мам, все, я бачечки посон Глядела мусор и колбас. Так а что-то долгая, будто бы сказал. Жіночі статеві органи називали курка, вишенька, капуста, вавка, дірка. І вже згадані відро, криниченька, подкапоцька тощо. Якщо ж треба наголосити на цноті дівчини, відро чи криниця мають бути новими, а сама вода чистою. Словом поява дітей з капусти нарешті має сенс та логіку. Ну а журналістам все ж варто задумати щодо вживання популярного кліше вишенька на торті. Він до мене прийшов з лестю, а я йому курку з шерстю. До речі, про клітор українські козачаньки добре знали і називали його Семеник. Не оминули вправні українці і оспівування кунілінгуса. А ви нашо є тетяне повинак без сметане. Це до мене, що доявиться люди, що я якусь хою несу? Подивіться, це наші предки. Самі таку уху співав. Мене бабусю Тетяна звала, боже мій питали, спробити, Що це таке блядь? Фу, блядь. Ну це ужас якийсь. А я мікрофон не переключив. Я думаю... добре вивчивши словник ефемізмів, ми натрапили на неоднозначний твір, бо ми ж з вами вже знаємо, що вагіна це курка, а член півень. Тож на нашу скромну позбавлену експертизи думку наступна пісня про гомосексуальні зв'язки. Чи ти чуєш чоловіче, що, що мій півень кукуріче? Чом ти мене не лоскочиш, бо? Я бачу, що ти хочеш, чом ти мене не лоскочиш, бо, я бачу що ти хочеш. І так, за цю думку нам не заплатив Юсей, але нашу роботу можете підтримати ви. Переходьте за лінком в описі на нашу монобазу та оформлюйте щомісячну підписку. Ваша підписка задовольнить головні наші потреби: їсти ковбасу та пити воду. Дивіться, що за цю щедрість отримаєте різні бонуси, О. один з яких улюблений контент, про так. мастурбацію та мудрі матусині поради. Мамо березина, свербить мене середина, думай до нього пальцями, з пригодя. Дякую велике. я щиро сердечно рекомендую вам не заглиблюватись у світ ефемізмів. Інакше сексуальний контекст бачиш усюди. Слова ой у вишневому саду тепер чується, як жіноча чи купе, і навіть у тужливій там під львівським замком чуєш старий дуб стояв. Мене серце завмирає, коли я згадую, як в садочку співала, десь тут була подоляночка. Бо зараз я по новому чую рядок, личка не вмивала, бо води не мала. Висмийтеся, якось вона буде, я голям поскуплю, пили. бо води не мала. Висмийтеся, люди, якось ма буде, я на поскуплю, пили на будинок. Секс завжди займав себе почесне місце в житті людей, але кілька століть тому він не вважався приватною особистою справою кожного. Життєвий і сексуальний шлях жінки і чоловіка мав свої закони, часто насаджені церквою. По-перше, суворо табоювався секс до шлюбу, але звісно ж він був. Мабуть, ви чули про традиційні вечорниці, святкування Івана Купала та інші способи для молоді затусити одне з одним подалі від батьківських очей. Так ось вечорниці часто мали сумний для дівчат результат. Наприклад, гра притула, і це не про хто зверху, хоча як подивитися У нас зараз на від радості. Зараз це б назвали ризикований петинг. Тоді правила гри звучали як вмочити кінчика. Тобто, завданням було не зірвати дівочу пліву, не запліднити дівчину. Але сексуальна освіта була відсутньою, а тема табуйована. Тож на вечорницях не за власною волею комусь зривали калину, хтось вагітнів. Доля дівчат після цього була трагічною. Якщо Засужую. хлопець не одружувався на ній, то на цій дівчині ставили клеймо покритка, а на дитині байстрюк збережна блядь, слова таких. То Тож ті, кому вдавалося вмочити кінчик на вечорницях без наслідків, справжні розпусники-щасливчики. Коли Олена, доброго батька дитина. Опоцьку держати треба було десь з 15 до максимум 20 років. У цьому віці зазвичай одружувались. Після 20 дівчат вже називали перестарками. Так ми підійшли до весільних традицій, а точніше, першої шлюбної ночі. Ввечері після того, як відгуляли перший день весілля, родичі та допитливі односельчани супроводжували під сироміцькі пісні Молодят першим сексом зайнятися. Ой, мати, до комари ведо. Мати вже штани Це До дів таки ти приказав. Цей процес під назвою. Охуять. Я думав, що це ми таке покоління, що нам би тільки що та зв'язана з хуймі ліпізом. Там вообще что робилось, блядь. Комора повністю позбавлений інтимності. Перш ніж молоді зайдуть в комору, їх уважно обшукують, аби не було ніякого гострого предмету, щоб часом не зімітувати втрату цноти, доказом чого була кров на білій сорочці чи простирадлі. Поки молодята труться та мнуться, весь люд стоїть під дверима, співає сороміцькі пісні, які або підказували, що і як робити, або підколювали, або ж підганяли. Так не поняв. Молодята труться тамнуться, весь люд стоїть під дверима, співає сироміцькі пісні, які або підказували, що і як робити, або підколювали, або ж підганяли. Бо не прийнято було кохатися більш ніж півгодини. Ой, <плес> на хай щетка щитка гребінка. А ковори парубоса. Ахує, вони труться та мнуться, чого вони не є. Блядь, це в натурі прикиньте, от одмашка. Написала, порядки в нас були охуение. А блядь, совок все, сос... блядь, все сука, зжав, прикинь. Охуєть. Я б хотів би в такому суспільстві жити, якщо чесно, більше. Чим, сука, кубасе немає, і хліб по талонах, блядь, і, если вода, то только скалюжин. Вот все вот таке. Я б лучше в коморі їбався, А всі мені лайки ставили, Охуєнно було би. Якщо на цьому моменті ви такі О, май, а як же ж особисті кордони, то прибережіть обурення, бо найгірше ставалося, якщо молодий не зміг позбавити свою кохану цноти. Тоді замість нього це робив старший дружба, який зазвичай мав бути кровним родичем молодого. Або свахи, які дефлорували молоду пальцями. Так чи інакше, позбавивши дівчину цноти, закривавлену тканину, виносили на таці, і всі люди радісно кружляли, співали і все чудово. Ну, може, й не хотів би, <ріху> якщо потика сужу на крові не витекло, тримайте людей семеро, хоч сам шлюб не скасовували, та все ж сім'ю дівчини всіляко принижували, як і її саму. Та українські жінки не були б собою, якби не підготували гарну відповідь лицемірним закидам. Заганяйте квачко-пачко, а корча та вершу при завосе маросинокомода без ще та буде Чим більше заборон та осуду з боку церкви, тим більше це підбурювало людей до вплетення попів, дяків та піддячих у свої сороміцькі фантазії. Може скластися враження, що саме попи були справжніми бугаями. Так тоді називали їбаку. Так, ще раз. тоді називали їбаку. Про попового півня мало не більше, ніж псалмів. До речі, щодо церкви, сексу і шлюбу отримати розлучення ще й схвалене церквою можна було чи не в єдиній ситуації, коли чоловік дармовис, або дружина пустоцвіт. Тобто, чоловік імпотент або дружина безплідна. Дармовис. Беріть собі на замітку, коли треба вишукано означити характер російських опозиціонерів. Церква дозволяє. Жуть люди попини боться, а де ж дежують, діти беруться. Вихоєть. Бля, ну питання самі собі задавали мощі, блять. А попиться, аж батли трясуться. Поки пані Катери... бля, що ж до них доїбалась до тих попів. Засуджую взагалі, що це таке, блядь? Ірина ніяк не заспокоїться богохульствувати. Ось вам цікавий факт. Можете уявляти попів, аби не збитися з теми. Дослідники зафіксували на Слобожанщині такий магічний обряд. Хлопці без штанів мусили перестрибувати через грядки з огірками, коли вже з'являвся цвіт. І промовляти, щоб стільки було огірочків, як в селі хуйочків. Пам! Так де це було? Дослідники зафіксували на Слобожанщині такий як селі. Ми їдемо на Слобожанщину. Хуєків пам. Тільки роз грядки з огірками, коли вже з'являвся цвіт. І промовляти, щоб стільки було огірочків, як в селі хуєчків бам! Через термінастирку пилопасецьо. Одні багасом незадочку затрясеться. Ну, як це так може? Хіба так без, без, без поваги, так? Через тимонастир кобило пасецьо. Не задоволь без затрасиця. Народній творчості не поступаються попам в популярності члени сім'ї. Взагалі для українців матір понад усе. І коли була мета когось сильно образити, то брався саме цей образ. Тож, я твою мамку їб**» – це тяглість поколінь. Може. Хоч, хоч чимось я вдався в предків нахуй. Така часта присутність родичів в сексуальних контекстах це сублімація через традиційну табойованість теми сексу в побутовому спілкуванні. В будь-якому разі, це і дотепно, і не по собі водночас. пизло Боже мій. Смокнать що це? І дружи, це що таке? Як же мені не смог дати, вона ж моя рідна ма. Що це за х... блядь? Я... Боже мій блядь! Засуджую на Що це, блядь? Хто це написав? блядь? Казала до матусь завжди було шанобливе ставлення. А ось в оспівуванні стосунків зі свекрухою дещо інакше. Як була я у батенька, була беззаконька. А як стала у свекрохи, обчепали без воги. Така ось відповідь на хто винен невістка. А як щодо дітей, які могли ненароком застукати батьків за такою нечистою справою? Гарко з мапкою а криптя лапкою, та дай собі чуха. Аби з мапкою, скрипля, з лапкою, та слуха, тай собі чуха. Який жах. Аби втихомирити ваше збудження, поговоримо власне про Україну. Я вообще бля, мене вообще Мене все упало, блядь. Хетнографів, завдяки яким цей спадок зберігся. Через поризм того часу дослідники місцями нехтували записом такого фольклору. Тож за все сьогодні почути маємо подякувати кільком людям: польському досліднику Зоріану Долензі Ходарковському, який на початку 19 століття в ході експедиції записав понад 2000 народних пісень. Після його смерті ці рукописи отримав Михайло Максимович, потім Микола Гоголь, потім Михайло Драгоман. Манов і зрештою пере... я проїбав, що вони отримали вибачте. Почути маємо подякувати кільком людям: а -а. польському досліднику Зоріану Долензі Ходарковському, який на початку 19 століття в ході експедиції записав понад 2000 народних пісень. Після його смерті ці рукописи отримав Михайло Максимович, потім Микола Гоголь, потім Михайло Драгоманов. І зрештою перейшло іконі сироміцького фольклору Федору Вовку. За вигаданою нами інформацією, цей доробок ненадовго. Потрапив у руки відомого львівського письменника Захера Мазуха. І, напоївши свого коня водою з витонченої сироміцької криниці, він написав венеру в хутрі. До речі, Федір Вовк попросив загадати вам загадку кінця XVIII століття. Покладу тверде, вийму м'яке із кінця кап-кап. Це хуїв поздіє. дякую Відповідь в кінці відео у 1898 році. Федір Вовк вперше уклав сороміцький фольклор в один з томів паризького щорічного видання Криптадії, що в перекладі таємне або приховане. Хтось пише, і що шараш в культурі на кирпо потрапила інформація про українські звичаї, казки, пісні, загадки, прислів'я та словничок відбірної лайки. Зібрати максимум йому допомогли і інші українські дослідники, серед яких Борис Грінченко, Митрофан Дикарів, Павло Чубинський, Василь Степаненко та інші. Важливо розуміти, що наявність багатьох сексуалізованих жартівливих пісень та приказок не означає, що суспільство було розкутим та вільним у висловлюванні. Традиційно ці пісні були присутні на весіллях, зокрема під час обряду комори, або ж на дружніх сімейних посиденьках, десь під 100 гра. А це прямо під час весілля було. Я думав, що вони просто, просто збирались. Прикиньте, весілля, все, весілля, всі у-у-у тусять. В якийсь момент просто з нареченою йдуть в комору, і всі гості стоять під коморою і слухають. Охуєть. Ну, бля. Ну, звучить інтересно. Раз, два, три, четыре. Черт-басши. Жах ще засуджую на. Наостанок останок розкажу свою улюблену казку, яку не розповідатиму своїм дітям, але яку ви можете взяти на озброєння і нарешті почати розповідати друзям про давні анекдоти, а не переказувати меми з Твіттера. Один чоловік літом ліг у сінях із жінкою та й каже до жінки: давай, жінко, поїбемось. А жінка каже, так ванька не спить. А чоловік каже, та воно дурне. Та й зачав чоловік жінку їбати, а хлопець по сінях ходив. А воно у двері як стукне, а двері відчинились. А чоловік як схватиться, а Ванька каже: Їбіться, тату, це свиня. О, мало не Боже, забула, засу на загадку, Сука блядь, су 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 огірок. Засуджує. Як не вгадали, киньте донат на діяльність телебачення Торонто. А якщо ж вгадали, оформіть під Та не забувайте кохайтеся, спілкуйтеся, співайте. Та не забувайте, не все те ковбаса, що півник. Охуєть Боже, засуджую на це все мощно. Ну це наша культура, блядь Це наша культура була. І чи стидно мені за неї? Ні. Не стидно Це ахуельно. Ебать, це чітко, блядь.